Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні у нас буде кулінарне шоу від сестер.
І воно називається «Приготуйте бабечки!»
Бечки!
Або, як ми називаємо їх, кексики.
Кексики.
Кексики будемо готувати сьогодні за цією технологією малиново-ванільні. Повинно в нас вийти п'ятнадцять штучок. Для приготування кексиків що ми маємо?
Е, що?
Молоко,
Молоко, два яйця, олія і миска.
олія, віничок, миска, а також суміш, яка в нас знаходиться у коробочці.
Щоб робити тісто.
Ну що, розпочинаємо.
Давайте відкривати. Так.
І всередині в нашій пачці що є?
Ой.
Мука. Мука.
Мука. Ой.
Суміш.
Е, суміш, або це мука може.
Суміш наших кексиків. Так.
І ще щось там є.
Е,
Ой, ой.
Формочки.
формочки.
І що це?
І це що?
Може, оце от суміш? Ні. Це полуничне торт і ванільне.
Це, напевно. Ага, це для кольорового тіста.
І більше нічого немає.
Зрозуміло. Ну все, тоді приступаємо. Розпочинаємо з того, що ми розкладаємо що?
Формочки.
Формочка для кексиків.
Розкладаємо форми для кексиків.
Поки дівчата розкладають формочки, я буду готувати тісто. Це ніби якась мука, чи то не мука.
Суміш.
Суміш, і ми зараз її будемо висипати. Мені чомусь схоже на муку. Все. Ем...
До суміші ми додаємо два яйця. Стук-стук, я сам відкрию. <laughs> Отак.
Я боюсь, що неправильно. Ой-ой.
Все добре, не хвилюйся.
Я не дуже вмію яйця розбивати.
О.
Раз.
Є. Ще друге.
Майстер-шеф від дівчат. Два.
Ой. Яйця щось не відкрилось.
Так. Додаємо наступне що?
Е, молоко.
Молоко.
І олію.
Олі. Олію. І починаємо віничком інтенсивно перемішувати.
Трохи важко перемішується.
Тісто наше готове. Ой, тримайте миску, мішайте. Тісто наше готове. І зараз ми його поділимо на дві частини. І до одної з частин додамо наш малиновий екстракт для рожевого кольору. На дві частини світло, світло. І зараз до другої частини додаємо малиновий екстракт. І перемішуємо.
Ось такого рожевого кольору у нас стає тісто. Допоки Яринка розмішує рожеве тісто, дівчата беруться викладати наше тісто біле. Так, акуратно потрошки викладаємо.
Бери і викладай.
Угу, помаленьку.
Акуратно.
Викладайте акуратно. Малинове тісто вже майже готове.
Викладай. Давай.
І так, світле тісто ми вже виклали. Тепер будемо викладати малинове, рожеве.
Рожеве. Малинове. Рожеве.
Готове наше тісто?
Думаю, так.
Готове. Починаємо викладати. Так, ми інтенсивно працюємо над кексами. Цікаво виходить, що з них виросте, що буде. До речі, кексики ми готуємо на пікнік. Ми завтра збираємося в особливе місце і готуємо кексик, щоб пригостити діток там. Ага.
Упс. Мене тут нема.
<laughs> Ну, ну, віддай миску. Ну що, наші малиново-ванільні кексики готові. Зараз ми їх відправляємо в духовку випікатися, так? А допоки будуть наші кексики випікатися, ми відкриємо нових брайтів з АТБшки. Так? Ну що, на раз, два, три почали? І так, кексики наші в духовці. Допоки вони в духовці, ми будемо відкривати нових брайтів. А зараз ми вам покажемо, які в нас вже були у кожної з дівчаток. Так, це Happy Jaya.
Це Джустіні Джусі.
Джустіни Джусі, перепрошую.
Це не Джусі.
Так, ось такі. Happy J має ось таких брайтиків. Цей такий цікавий. Оця паляничка така цікава. І Бейбі Еремія саме більше має брайтів.
Тому що мені подарували.
Так, і зараз ми будемо мати поповнення нашої колекції. Так, по два брайта на душу. Так, і подивимося, чи їх співпадають якісь, чи будуть подвійні якісь, чи будуть якісь новиночки.
Я хочу новеньких.
Я теж хочу новеньких.
Ну, давайте, відкриваємо.
Я.
Я вже відкрила.
Хто пам'ятає, є спецповід.
Так, і що? Такий вже був? Не було? Це новенький? Пока.
Люта.
Як, як?
Люта.
Вау, який класний. М-м, рідкісний. Я тебе вітаю. Відкривай другий. Так, у тебе що?
Якийсь такий з е, гербом.
Ух ти! В тебе не було ще такого?
Я ще такого ніколи не.
Тінь. Легіон Тінь.
Покажи, покажи, покажи.
Клас, такого ще не було в нас.
Ні, ще такого не бачу.
Тримай. Ой, а це хто в нас? Так, це в нас легіон, який?
Це? Це волонтер.
Волошки. Давай, тримай.
Покажи. Їй.
Який в тебе?
Так, відкриваємо.
А другий який? Відкривайте.
Значить, Яринка, в тебе рідкісний, в тебе новенький. О, такий наш був.
О.
Нічого, подвійний. Класно. Це щось новеньке, це прикольно.
Помогти?
Помогти. Так, подивимося, що.
Першу.
Значить, це в тебе новенький.
Так, я
Поки що в тебе повторень нема. Ух ти!
Це, здається, самий головний. Покажи.
Не знаю.
Це, це самий головний всіх.
Ух ти, який класний! Такого в нас ще не було, правда?
Подивіться, е, м, е, ось ця, ось ця.
Скаут.
Ну, подивіться, подивіться.
Скаут?
Ось ця ось паляничка, е, паляничка, ось
Ну, такого в нас ще не було, правда? Так, а в тебе що?
Я не одивлюся.
це і ось це.
Оцей.
Ем,
Ну, ну, ну. Це що? Вау, який крутий! Що тут у нас пише? Так, Легіон Азов! Епічний. Вау.
У мене вже таке є.
Клас, круто. Тримай. І в тебе такі є.
У мене тут нічого не повторюється.
І ще. Клас.
Поки що.
Ну що, колекція наша збільшується.
Ну,
Продовжуємо збирати.
Yes.
так.
Будемо ще дозбирувати?
Yes.
Так. Так.
Окей. Ну що ж, брайте, ми відкрили?
Так.
Відкрили. Кексики печуться?
Так.
Так.
Печуться. Що нам ще вже пахне?
О, вже пахне.
Точно пахне. Окей. Чекаємо результату.
Поки наші кексики печуться, ми будемо робити сосиску в тісті.
І для цього ми маємо тісто, ми його вже розкатали. Зараз змастимо його чим? Чупом.
Кетчупом.
І покладемо на них сосисочку і скрутимо в трубочку.
Сосиски. Бучку.
І будемо випікати.
Хати.
Почали?
Так.
Так, ми розмазуємо наш кетчуп по тісту. Готуємо наше тісто, так?
Так.
І зараз будемо зробити скрутлики, трубочки зі сосисочками. І тепер ми скручуємо такі трубочки.
У мене вже вийшло.
<laughs> Давайте акуратно, тісніше, тісніше.
У мене отак вийшло. Як рулетик.
Клас.
Ой, у мене сосиску не видно. У мене так собі видно. Треба її чуть-чуть вверх підсунути.
Ага, зараз будемо викладати на нашу вип...
У мене отак.
До... Так, противень.
Гарно вийшло.
Так, сосисочки наші в тісті готові. Дівчатка тепер їх декорують кунжутом, і ми даємо їх в духовку випікатися. Ось такі наші сосисочки в тісті відправляються в духовку.
Ось, ми вже все спекли. Це кексики з малиною, а це е, сосиски в тісті.
Так. Сосиски в тісті.
Я чомусь забуваю, як вони називаються. Це ще не все. У нас ще там декілька партій сосисок в тісті, але це, ну, перше, що вийшло.
В духовці печуться.
І це наш такий вдалий, як доволі, мені здається, вдалий результат. Сосисочки в тісті.
А також кексики малинові, якими ми будемо пригощати завтра наших друзів.
Линові.
Друзі!
А куди ми завтра відправляємося і що завтра буде відбуватися, ми вам обов'язково спробуємо зняти і показати.
Показати.
А зараз, якщо ви любите сосисочку в тісті, ставте лайки.
Лайк.
Якщо ви любите кексики, ставте лайки.
Ставте лайки на, на каналчик.
І підписуйтесь на каналчик. Радьте нас своїм друзям.
Друзям.
І всім
Па-па!
Папа!
а кексики теж і сосисочка передають вам привіт!
Привіт! Смачно.
Ну як, смачно?
Угу.
М-м-м. Смачно?
Ммм, так смачно.
М-м-м. Смачно.